Уяви, що є блиск, який не прилипає до волосся, навіть коли вітер влаштовує твій персональний показ мод. І при цьому губи м'які, ніби ти щойно зробила спа. Він не просто блищить, він робить губи об'ємнішими, а ще вітамін С і Е доглядають за губами, поки ти просто виглядаєш прекрасно. І головне колір – не один, не два, а ціла колекція настроїв. Хочеш драму – класичний червоний. Хочеш бути солодкою – рожевий нюд. Хочеш загадковості – ліловий, оригінальний. Хочеш, я ніби не старалася, але виглядаю вогонь – теплий нюд. Хочеш романтики – ніжний нюд. Хочеш щось з перчинкою – рожева вуаль. Хочеш сонця на губах – персиковий блиск. Хочеш сяяти – ілюзія сяйва. Блиск лягає на губи так рівно, що здається, ніби зроблено під тебе. Ні канавочок, ні липкості, ні сухих куточків. Тільки ти і твої гарні губи.